Heatrow Airport – найбільший і найзавантаженіший аеропорт в Британії. Правда, і не тільки в Британії. В 23-му році Хітроу був сьомим за завантаженістю аеропортом в світі, за даними Міжнародної ради аеропортів. Але тепер він піднявся до четвертого місця, обігнавши Денвер, Токіо і Стамбул. Минулого року Хітроу прийняв біля 80 мільйонів пасажирів. При цьому Хітроу має лише дві смуги. Тому, коли ми були в парку Хобблдаун Хіт, спеціально записали відео, на якому видно, що літаки сідають кожні 30 секунд, без перебільшення. Супер завантажений аеропорт. Поки один літак заходить на посадку, мінімум два.